Вітаю! У цьому відео я розповім, як налаштувати доступ до проекту для співробітників у додатку DIKIDI Business. Щоб ваші співробітники могли бачити свої записи, передбачено можливість додавання доступу до проекту. Ці налаштування знаходяться в налаштуваннях «Доступ до проекту». Натискаємо на плюсик, потім додаємо доступ за номером телефону, також вказуємо ім'я і обираємо роль. Обираючи роль, ми надаємо права доступу цьому користувачу. Тут потрібно бути максимально уважним. Творець має повний доступ до проекту, тобто може виконувати будь-які дії. Ми рекомендуємо надавати цей доступ лише довіреним особам, а найкраще залишити його тільки собі. Творців може бути скільки завгодно, але якщо ви вирішили додати ще одного, переконайтеся, що ця людина, якій ви повністю довіряєте. Адміністратор та інші ролі також мають певні права доступу. Детальніше про них можна дізнатися в додатку. Для кожної ролі можна налаштувати додаткові параметри. Ви можете самостійно визначати, що може бачити та змінювати кожен співробітник відповідно до структури вашої компанії та посадових обов'язків. Щоб співробітник міг розпочати роботу, йому необхідно завантажити мобільний додаток DIKIDI Business і увійти з нього за номером телефону, який ви вказали під час надання доступу. Важливо! Не створюйте загальний доступ до проєкту, не надавайте свій логін і пароль кільком співробітникам, оскільки потім ви не зможете визначити, хто виконував ті чи інші дії у вашому проєкті. У будь-який момент ви можете видалити доступ співробітника. Для цього натискаєте «Видалити» і співробітник більше не матиме жодних прав доступу. Таке розмежування ролей дозволить безпечно керувати своїм бізнесом і захистити клієнтську базу від можливих ризиків. Дякую за увагу!